Якова, четвертий розділ, читаємо. Звідки війни і звідки ворожнеча між вами? Хіба не звідси, не з ваших пристрастей, які воюють в ваших членах? Ви прагнете і не маєте, вбиваєте і заздрите, і не можете осягнути, воюєте і ворогуєте, не маєте, тому що не просите. Просите і не одержуєте, бо не на добро просите, щоб е, розтратив на ваші пристрасті. Перелюбниці, перелюбники, хіба ви не знаєте, що любов світу – це ворожнеча проти Богу? Адже хто буде дружній зі світом, той стає ворогом Божим. Чи не думаєте, що Писання даремно каже: прагнете до заздрощів той дух, що оселився в нас? Та більшу дає благодать через те, і говорить Бог, гордим противиться, а покірним дає благодать. І чому взагалі війни? Да? Чому? Тому що люди прагнуть, прагнуть влади, прагнуть всього, але не можуть того осягнути, не можуть, тому що все від Бога. І Бог дає благодать покірним серцем. Не тим, хто гордиться, не тим, хто досягає все силою і хоче отримати, а Бог дає благодать покірним серцем. Тому наше серце має бути покірним, тому ми маємо підкоритися Господу.